А звернися до нього і попроси, щоб вийшов до тебе той предок, той член роду, який е, саме вперше зіткнувся з твоєю проблемою, коли гроші заробляю, але вони не накоплюються і течуть між пальцями. Попроси, щоб вийшов та той предок, який саме вперше зіткнувся з такою проблемою.
Це той самий чоловік, який я бачила. Це що в нього була голова понурена донизу і шапка в руках. От коли ми ходили в ту ко- ем, групову, це той самий чоловік.
Угу. Угу. Добре.
Він одітий, знаєш, м, от як малюють кріпосних, от якось він отаким, таким самим він вдітий в нього, ем, боже, якісь як лапті на ногах, е, чо, е, коричневий такий ем, одяг, підв'язаний ж- джут, джут, джгут, такий ж, ем, голова донизу, і він тримає шапку в руках.
Угу. Угу. А які емоції в нього? Що він, що ти відчуваєш від нього? Він сумний.
Він, знаєш, як ви- от, да, він сумний, і в нього це понурена голова, така він, ем, він, знаєш, от таке відчуття, як, ну, як прийшов, не знаю, ідуть просто слова, йдуть до пана на, е, каятись. Ну,
Винуватим себе відчуває.
да, да, да.
Угу. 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 Добре. Ми просимо приєднатися до нас хранителя роду або наставника роду і попросимо, щоб вони відкрили портал у життя цього предка. І на рахунок три заходь в цей портал. Один, два, три. Де ти опиняєшся? Що ти бачиш? Хай потрібна тобі інформація проявиться.
Ще як лечу в цьому порталі, це як, знаєш, давно було, я лечу. Я ще, ще туди, не цей.
Ага.
Ну, така, таке щось, ем, з правої сторони такі, як дерева великі стоять, е, дуже великі дерева.
Ем, І в тих там, знаєш, як в глибині тих дерев, а це з, з правої сторони воно таке, як о, я як під кроною дерев, ну, себе зараз відчуваю. З лівої сторони я розумію, що там як о, такий відкритий простір, і там, там якісь будинки стоять.
Угу.
Ну, в мене картинки просто міняються. Спочатку така хатка стояла, а потім такий якийсь будинок, ну, такий заможний будинок.
Ну, Заможній?
І вони, знаєш, да, і вони як то перескакують, не, непонятно як.
Угу.
Ну, знаєш, як між собою спорять, що мені треба показати. Чи, чи оцей маленький будиночок, чи цей великий.
Угу.
Що з них важливіше?
Добре.
Ну, якесь таке відчуття. М, Картинки не можуть оприділитися, яку мені треба показати.
Угу. Добре. Давай і просимо е, хранителів твого роду, щоб показали м, той варіант життя, який потрібен саме для тебе, який на зараз буде найдієвішим, найкориснішим. Хай з'являється ще раз портал, і на рахунок три ти проходиш цей портал, там, де життя твого предка, яке зараз найпотрібніше тобі, найкорисніше буде побачити. На рахунок три. Один, два, три.
Я вже бачу, це такий, ем, це заможний будинок, такий білий, вис- білий, багатоповерховий. Я стою ніби як трошечки така на горбинки, і донизу як то спускається дорога, ну, м, просто зелена така, знаєш, ну, травою вкрита. Там є якась чи то річка, якась водойма там є. Він як стоїть на це все дивиться, він, м,
Це той самий чоловік?
да, це той самий чоловік, але він, він, знаєш, таке відчуття, що він як то прийшов вчитися. З котомкою, в нього котомка така висить на плечі, він, ну, так само вдітий. Він молодий, бо тому що я його тоді бачила старшим, а це він зараз молодий, він як прийшов вчитися. Це якась, як то, боже, не знаю, семінарія, не семінарія, знаєш, якесь таке, щось таке, де він може навчатися.
Угу. Угу.
Він пішов, він там, м, там нав- ну, зараз він дивиться, але є таке відчуття, що він, як, знаєш, теж споглядає за своїм життям разом зі мною зараз.
Угу. А чого він пішов вчитися? Що це саме за знання?
Можливо, які у них, подивися, які в нього книжки з собою. Чи це перемотай, будь ласка, на те місце саме, куди він прийшов вчитися, що це?
М, Зараз, е, знаєш, як ніби типа бібліотеки, щось таке, такий стіл довгий стоїть. Він же вдітий ем, чорний, ніби як костюм, не костюм, ну костюм, напевно. І він щось пише, він пером пише. У нього ця чернильниця стоїть, і він пише пером.
Угу.
Я бачу такі букви, він як пише, вони такі, такі фігурні, такі прикольні.
А зараз він навчається саме писати, чи він вже вміє?
І він вже вміє писати.
Угу. А пише він якісь, ну, навчання саме вже на уроці присутній?
Ні-ні-ні, це він сидить як в залі, от як бібліотека яка, знаєш, він, у нього є книжки біля нього, да, він як самостійно.
А.
Ну, це не зал, це не там, де інші люди є, він як ніби сам один.
Угу.
Ну, додатково, ще не додатково, ну як. Тому що йому цікаво то, що в книжках там.
А що він, а що в книжках? Хай тобі проявиться інформація, а що ти бачиш в книжках?
Е, Ну, це якогось такого літературного спрямування книжки, це не, це не науки, це ну, така якась, знаєш, філософія туди, от, мовознавство, в якусь ту сторону історія. Тому що ніби як описані, там як описане життя.
Мгм. Мгм. А як він живе? Він прийшов в бібліотеку, а як він живе? Ну, він там бідний, багатий. Відчуй, будь ласка, і считай інформацію, а, як його будинок, знахо- ну, як виглядає його будинок, де він живе.
Ну, це як гуртожиток, знаєш, от там не тільки він, ну, це як якась як семінарія, ну таке йде слово, я не знаю, ліцей, семінарія, там, де коли ти там проживаєш на території.
Угу.
У нього є, ну так, однодумці, тому що зараз мені показує е, таку групку людей, це чоловіки, ну, молоді, юнаки такі, знаєш, не, не прям такі там підлітки, а вже такого старшого десь років, там двадцять, десь так в районі. І знаєш, що мені показує? Отаке здання з великими білими колонами, У мене таке відчуття, що це як вхід до церкви.
Угу.
Знаєш, що воно мені напоминає? Оце Михайлівський собор в Києві. От там, де по, по дві сторони такі картини, це ж Михайлівському по дві сторони картини йдуть.
Угу. Да, да.
І отака як арка білою, такий якийсь вход, вход такий.
Угу.
Ну, таке щось цікаве.
Угу.
Фонтан якийсь є.
А считай, угу.
Там десь якийсь є фонтан. Е, що так, знаєш, за, затрепетало тако аж в грудях.
А считай інформацію, який це рік.
Так, так.
Угу. А відчуй, і хай проявиться інформація, який це рік, місце, місто.
тисяча вісімсот шістдесят третій, ну я не розумію, що це такі за цифри.
Угу.
Десь, десь. Може, порядок цифр змінений, але мені здається, що десь так. тисяча вісімсот шістдесят третій.
Угу. А країна.
Аж, слухай, мурашки по, по руках побігли.
Мгм. А країна яка це?
Ну, ну, мені здається, що це Україна.
Угу.
Ну, тому що, ну, цей собор, ну, ну, він в Україні ж цей собор.
Угу. Добре. А, візьми зараз в руки пульт і чарівним пультом перемотай, будь ласка, на а, початок, коли а, він е, до того, до того моменту, як він а, саме в цьому семінарії, в цьому гуртожитку опинився. Що було до цього? Де його будинок, як він живе, чи є в нього сім'я?
Він як виїхав в село, ну, село, ну, таке пос-, ну, село, ну, назвемо його селом, да? Він як, він як пішов звідти, пішов вчитися.
Пішов вчитися? Угу.
Да, він йшов вчитися. Там він теж вчився. Ну, як він? Він вчився як, е, ну, не, не в школах, знаєш, а як сам, як самоучка якийсь.
Угу.
Боже, мені зараз таке йде, слухай, це вообще <laughs> асоціація з Шевченком прийшла, не знаю чого. Аж смішно стало. М. Бо мені зараз картинки йдуть, от, е, знаєш, оце Катерина, оці малюнки, оці, що в ш- от нам коли в школі показували ці твори Шевченка, де коли він малював на листочках. Е, Знаєш, от, ну, у нас є, от в мене от зараз такі ці картинки, вони тако перед очима, вони прям літають, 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 їх багато всяких різних.
Угу. Угу.
А він як сидить, м, м, сніп, не сніп, ну, знаєш, таке як солома, отаке якесь. Десь він так як сидить спиною, ну, от на чомусь, от, ну, і, і оце все малює, і воно тако летить, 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 вилітають. Вони прямо, знаєш, як з рук в нього вилітають і летять.
Малює? Малює?
І малює, і пише, і воно це все от, ну, м, ну таке щось інтересне.
А від що він пише? Це вірші чи п'єси, що він пише? Поеми.
Малюнки, більше малюнків іде.
Угу. А як його сім'я живе? От як він жив, жив до того, коли був в селі? Подивись, будь ласка, на його будинок, о, який він, хто в нього.
Ну, там жін, е, і там є жінка. Ну, бачу зараз просто жінку, то вона, е, знаєш, вона вдіта, така ляна сорочка в неї, от вона е, як спідниця, ну це як на сорочку надіта така, ой, воно, знаєш, як тобі сказати, як передники, я не знаю, як воно правильно називається, тако наперед назад, вона вся в вишивці, е, на голові в неї ніби, ну то не хустка, а то, ну, щось таке намотане, ну це теж українське.
Угу. Угу.
Е, Хата, вона біля хати просто стоїть. Хата, хата, м, дерев'яний такий е, вхід в хату. Е, а дерев'яний, знаєш, не, не такі звичайні двері, а такі, як ой, вхід, е, як криша, ну от, е, ем, як воно називається. Коли в двері входиш, от зазвичай, знаєш, як криша маленька, і така по бокам вирізані тако з дерева. м, Я не знаю, як воно називається. Ну, такий м, м, ажурчатий такий вхід, по бокам стоять. Е, дуже хата, знаєш, от падає, падає в очі дуже хата, в неї м, теж різьблені такі ставні. Ну, по краям це не ставні, а це як рама така.
Угу.
Тоже там. Ну, таке цікаво. А цей ще є, знаєш, що є?
Добре.
Ще керниця є з е, журав... журавель, вони називаються ці керниці, журавльом. Вона низька така, як е, низька, і цей журавель над цією керницею стоїть. Ну, його треба опускати, щоб достати води туди. Кадушка дерев'яна.
Угу. А це жінка, це його жінка чи це його мати? Хто це для нього?
Напевно, мати. Бо він, як знаєш, як він менший. Мале, ну, такий років десять, дванадцять, він такий маленький.
Мгм.
вісім даже, вісім, каже, вісім.
Угу.
вісім.
Угу. А перемотай, будь ласка, на той момент, коли він, е, ну, чи він, чи мати е, вирішує йти в семінарію. А коли це було і хто прийняв це рішення? Саме подивись, будь ласка, на цю ситуацію.
Якийсь чоловік. М, Йому як якийсь як чоловік чи то розказує, чи то каже, що тобі треба йти. От не можу поняти поки. Бо я чоловіка також, щоб його побачити, я як відчуваю просто, що він є, і він як йому щось розказує.
Угу. Угу. Хорошо. А считай, будь ласка, з поля свого предка, а чи хотів він йти в семінарію? Чи він прагнув йти вчитися?
Ну, в цей час, що я зараз бачу, ще поки що ні. Оце маленьке поки ні. Ну як, йому просто було цікаво, це, напевно, десь пізніше, але це не в даний момент.
Угу. Угу.
Він ніби не знає ще поки що, що є така можливість.
Угу. Добре. Перемотай, будь ласка, на той момент, саме коли він саме йде перед тим, як пішов в семінарію, вже він постарше, і е, що відбувається, чи цей чоловік йому сказав, щоб він йшов вчитись, чи мати, чи це його рішення, твого предка.
Ні, це його рішення.
Угу.
І він просто хотів більше знати.
Угу. Добре. Хорошо. Візьми зараз в руки чарівний пульт і перемотай на той момент, коли він вивчився вже в семінарії, а як у нього фінансове положення? Змінюється воно? Він заробляє кошти ем, тими знаннями, які він вивчав, чи ні?
М-м, м, Там щось, А, як то не важливо, гроші то не важливо.
Добре, перемотай на той момент саме, хай тобі відкриється, коли він до нього приходить такі слова, що гроші – це не важливо. Хай тобі відкриється ця ситуація.
Він щось з книжок взяв, знаєш, як м, ну, таке враження, знаєш, ну, як от іде слово мудрість, ну, ми- мудрість важлива, гроші не важливо.
Угу.
Опять мені показало цього, е, що над родами, оцей такий е, сивий дядько.
Угу.
Щось він мені опять прийшов.
Звернися до нього.